Я вас всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу подивитись таку тему. Ваше оточення. Хто вам світить сонечком, хто наповнює вас, хто щиро до вас відноситься, і до яких людей треба трошки так, знаєте, з насторогою бути, і де вони знаходяться, в якому хоча б колі, покажуть нам карти, подивимося, ну, де хоча б знати, що треба бути обережним. От такий прийшов розклад, видно, не просто так. Давайте подивимося. Хто наповнює вас в вашому оточенні? Хто це? Хто наповнює вас, хто дарує вам добро і хороші емоції? Хто дійсно є чесним до вас? Жінка якась може дуже за вас хвилюватися, це може бути мама, це може бути дружина, вона хвилюється за вас, тримає себе, звичайно, старається тримати себе в балансі. Зараз досить багато в неї хвилювань, і вона постійно, як знаєте, постійно проходить трансформацію для того, щоб підтримати вас. Тому що не все легко зараз в нашій державі. Прям прийшло зараз це, що це через війну, постійно жінки зараз вони теж хвилюються і намагаються взяти себе в руки, контролювати процес, підтримувати добрим словом, діями. І от саме жінки в вашому колі, кожного вона своя, це може бути мама, це може бути дружина, ще раз кажу, але це саме ці люди. Тобто це не подруга сім'ї, не ще хтось, <clears throat> а саме ваша половинка або ваша мама. Давайте подивимося, до кого треба з насторогою, скажімо так, да? До кого треба з насторогою? З насторогою треба відноситись. Там, де ви проявляєте себе, свій талант. От можуть бути такі, знаєте, як такі друзі, саме друзі, там, де ви проявляєте себе, можливо, це якесь хобі, де ви проявляєте себе, або якщо у вас робота така, де ви себе проявляєте наповну. Мається на увазі, коли ви робите і творите від душі. Якщо у вас така робота, це там. Якщо це якесь ваше, там, не знаю, ви граєте в театрі, або ходите на якісь заняття, може бути навіть спортивні, точно те, що дає вам ваше сонце. Ваше сонце – це коли ви творите, а сонце за вами просто наблюдає. Це коли ми, коли маленькі діти йшли через дорогу і нас підтримували обов'язково, ми не дивились наліво-направо, нас завжди підтримували вищі сили в вигляді наших батьків. Оця карта сонця, вона така дуже глибока через це. Це коли ви робите від душі, а за вами наблюдають. Це от, Художник Далі, він коли творив, його жінка продавала картини і робила весь менеджмент. Тобто він просто творив. От оця карта от про це. От там можуть бути дуже ті, що так до вас вроді хорошо відносяться, наче, да? Дуже так, давай погуляємо, давай подивимося кіно, давай сходимо туди, давай подивимося якусь виставу. Так вроді хорошо дуже відноситься. Але насправді це може рухнути. Тобто, можливо, прийде кінець якійсь дружбі, в тому числі показують. Отут треба бути обережним, бо ви плануєте надалеко, думаєте так, а воно не надалеко, воно може рухнути в будь-яку секунду. Тому будьте, знаєте, будьте, не сильно не прив'язуйтесь, як то кажуть, ну, прив'язки це взагалі погано, але, ну, мається на увазі дуже сильно прив'язуватись, але просто відслідковуйте ці такі теми. Я хочу пораду ще для вас, такий загальний розклад получився. Хочу пораду для вас ще отримати. Порада. Порада. Бачите, показують, знайдіть свою цілісність. Отак от показують нам карти, гармонізуйтесь і вийдіть за межі печалі, за межі суму. Якщо ми концентруємо увагу на своїх емоціях, то ми виходимо за межі ілюзій. Да? Тобто все можна відслідкувати, емоцію прийняти, це от пов'язано з цією ситуацією, да? І гармонізуватись і отримати свою цілісність. Вибирайте тих, хто дасть вам ці руки. Дивіться, яка глибока карта ще випала якраз. Цілісність в колоді Ошо. Коли вас тримають і ви даєте руки, ви на когось розраховуєте. Вам показують дуже добре. Дивіться, кому давати ці руки і хто вас підстрахує в певний момент. Чи є псевдодружба, чи є дійсно рука і плече, яке буде йти з вами по житті. Це може бути будь-яка людина. Тут ми зрозуміли, що вас підтримує дуже близька вам жінка, дуже близька, вона переживає за вас всією душею. Вона, не кажучи вам, постійно намагається взяти себе в руки і вас підтримати. А тут є люди, яких треба трошки, не то що остерігатись, зла вони не несуть, але вони ненадовго. От про що получився цей розклад. Зла не несуть, але дружба може рухнути дуже швидко. Тому показують вам, тримайте свою цілісність і гармонізуйтесь. Розумійте, що в вашому серці насправді та гармонія, яка вас тримає. Я вам вдячна за увагу. Підписуйтесь на мій канал обов'язково, ставте вподобайки, тому що це є енергообмін для каналу, для нашого з вами поля, де я вам показую, а ви можете своїм лайком мене підтримати. Вдячна вам, будьте щасливі, будьте здорові.